Війна почалася першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Вона стала для Європи першим жахливим досвідом сучасного ведення воєнних дій. Про катастрофічні наслідки цього конфлікту свідчать хоча б такі дані. Країни, які раніше чи пізніше взяли участь у війні, мобілізували шістдесят п'ять мільйонів солдатів, з яких десять мільйонів загинуло і дванадцять мільйонів було поранено. Жертви серед цивільного населення були майже такими ж. Головною причиною Першої світової війни було прагнення імперіалістичних держав загарбницькими методами задовольнити свої інтереси. Проте для Німеччини, Османської та Австро-Угорської імперії, тобто так званих центральних держав, а також Російської імперії, яка разом з Англією, Францією та Сполученими Штатами входила до Антанти, війна, зрештою, багато в чому стала шляхом до самознищення. Серед загарбницьких планів, плеканих державами-учасницями війни, не останнє місце відводилося Україні. Росія прагнула захопити землі Галичини, Буковини і Закарпаття під прикриттям ідеї об'єднання всіх руських земель. Австро-Угорщина претендувала на Поділля та Волинь. Найбільш далекосяжні плани щодо України мала кайзерівська Німеччина, котра прагнула реалізувати свою давню мету – створення під її зверхністю Пангерманського союзу, в якому Україна мала стати частиною майбутнього німецького протекторату. З початком війни серед українських політиків стався розкол. Більшість західноукраїнців вирішили взяти бік Австро-Угорщини. У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові було засновано Головну українську раду, міжпартійний блок за участю Радикальної, Соціал-демократичної та Національно-демократичної партій. Раду очолив Левицький. Розпочалося формування українських військових підрозділів. Дві з половиною тисячі добровольців склали Український легіон січових стрільців. Він брав участь у воєнних діях в районі Стрия та на інших ділянках фронту. Більшість учасників українських військових формувань були членами організацій «Січ», «Сокіл» та «Пласт». Одночасно зі створенням Головної української ради з ініціативи Донцова, Дорошенка, Скоропис-Юлтуховського та Меленевського у Львові постав Союз визволення України – С В У. першого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вісник С В У Надрукував політичну програму, яка передбачала створення самостійної української держави з конституційною монархією, демократичним устроєм, свободою для всіх національностей, самостійною українською церквою. Для досягнення цієї мети Союз вважав за доцільне співробітництво з Німеччиною та Австро-Угорщиною. На початку вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року російська армія окупувала значну частину Східної Галичини. Це був важкий удар по українцях цього краю. Австро-угорське командування повірило в провокаційні чутки, розповсюджувані польською адміністрацією провінції, про таємні симпатії українців до росіян, внаслідок чого, відступаючи, габсбурзькі війська вдалися до переслідувань українців, яких постраждали тисячі. Царський уряд швидко дав зрозуміти, що не вважає Східну Галичину тимчасовим завоюванням, називаючи її не інакше як давньою російською землею, котра тепер назавжди воз'єднується з матір'ю Росією. Було закрито всі українські культурні установи, кооперативи та періодичні видання. Вводилося обмеження на вживання української мови і робилися спроби впровадити в школах російську мову. Що стосується Наддніпрянської України, то газета «Рада», що виражала лінію Товариства українських поступовців, закликала українців до захисту російської держави. На цих же позиціях тоді стояв і Симон Петлюра. Важко сказати, чи це була його тактика, чи тверде переконання, але декларації вірності владі не врятували український рух від нових ударів. Просвіту було закрито, заборонялося друкувати будь-що українською мовою. Професор Михайло Грушевський, який повернувся з Австрії до Києва, був заарештований і засланий до Симбірська, Казані і, зрештою, до Москви, де він пробув до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. З метою підтримки російської армії був створений Комітет Південно-Західного фронту Всеросійського союзу земств і міст, у складі якого працювали відомі діячі українського руху Ніковський, Дорошенко та інші. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Симона Петлюру було призначено помічником уповноваженого цього союзу на Західному фронті. Чим далі йшла війна, тим більшими були її жертви, як військові, так і цивільні. Трагедія українців полягала в тому, що вони, не маючи власної держави, вимушені були перебувати по різні боки театру воєнних дій і вбивати одне одного. Чи не єдиним позитивним моментом було те, що війна виснажувала сили воюючих імперій, створюючи таким чином у перспективі нові політичні можливості для поневолених Росією народів.
У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році становище на фронтах стало змінюватися. У квітні почався контрнаступ німецьких і австро-угорських військ. Російська армія вдалася до відступу. Патріотичний порив українців Наддніпрянщини поступово минав. Рада РУП прийняла рішення про нейтралітет у воєнному протистоянні. Значна частина українських соціал-демократів за участю Винниченка проводила антивоєнну агітацію. Головна українська рада у світлі нової ситуації виступила з заявою, в якій проголошувала своєю метою створення самостійної української держави земель, які входили до складу Російської імперії. З українських земель у складі Австро-Угорщини планувалося створити автономну область. В березні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року стався новий поворот подій. Внаслідок так званого Брусиловського прориву російська армія зайняла Чернівці, Коломию, Луцьк та інші місця цього регіону. Австро-угорські війська втратили близько одного мільйона вояків, чотириста тисяч потрапили в полон. Але на допомогу Австро-Угорщині прийшла Німеччина. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Відень і Берлін остаточно домовилися про створення польської держави. Для українців це означало б неможливість реалізації їхніх планів створення власної держави. За таких умов головна українська рада на чолі з Левицьким самоліквідувалась, а кермо політики перейшло до Петрушевича, який повів курс орієнтації на власні сили. тридцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він зробив в австрійському парламенті заяву, що землі колишнього Галицько-Волинського князівства є українськими землями, а відтак ніяким чином не можуть стати частиною польської держави. Продовжував діяльність Союз визволення України, який розгорнув активну роботу в таборах для військовополонених. Із набраних там солдатів та офіцерів були створені українські військові з'єднання – Сіро-жупанна та Синьо-жупанна дивізії. Кривава виснажлива війна викликала повсюдне зростання масового невдоволення. Чимало страйків і заворушень в Російській імперії, де наслідки війни були особливо тяжкими, проходили під гаслом «Геть війну». Особливо багато їх було у промислових районах України. Керували цими виступами переважно соціалістичні організації. Ці настрої не обминули й фронт, де цілі полки відмовлялися воювати. Посилилася глибока економічна криза, занепадало сільське господарство, падав життєвий рівень населення, насамперед робітників і селян. Війна, прорахунки уряду, корумпованість і неефективність влади, зростаюче зубожіння – все це до краю посилювало кризу всього суспільства. Країна опинилася напередодні тотальної катастрофи.